Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Радіємо нашій зустрічі у новому 2023 році. Ми розпочинаємо нову хвилю, новий етап нашої роботи проєкту «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі ми спілкуємося на цікаві, актуальні теми нашого сьогодення. Найбільш актуальне життя просто таке на сьогодні у нас – це наша перемога, це поступ до нашої перемоги, це те, що робить кожен з нас на своєму робочому місці, своїми ресурсами для того, аби наблизити цю світлу подію в житті нашої країни. На початку січня, як завжди, трошки всі розслаблені, разом з тим варто працювати, варто тримати себе, як кажуть, в тонусі і говорити про речі вічні, про речі, як кажуть, нетленні. Український центр культурних досліджень – організація, яка займається контентом, яка займається аналітичною роботою, яка займається менеджерською роботою для того, аби дослідити головні надбання української культури і на сьогоднішній день найбільш актуально вберегти їх від руйнації, від того, що несе з собою, на превеликий жаль, сучасна війна. Сьогодні запросив до студії регіональну представницю Українського центру культурних досліджень пані Наталю Морозову. Добрий день, Наталія Іванівна.
Доброго дня.
З новорічними святами вас.
Дякую навзаєм.
Перемоги, миру і добра, і успіхів в вашій роботі.
Дякую.
Сьогодні будемо говорити про те, що таке взагалі нематеріальна спадщина, культурна спадщина України. Взагалі, що це за поняття, що воно в собі являє, що воно в собі об'єднує, і які елементи основні, і які заходи сьогодні вживаються Українським центром культурних досліджень для того, аби дійсно вберегти все те, що у нас, слава Богу, ще збережено, і все те, що є надбанням української нематеріальної культурної спадщини. Отже, пані Наталя, що взагалі таке нематеріальна культурна спадщина?
Ну, парадокс в тому, що нематеріальна культурна спадщина існувала завжди. Ми не відчували, що вона існує як, може, якийсь напрямок чи визначення якесь певне не вживали в своїй роботі. Але в 2003 році була прийнята конвенція ЮНЕСКО щодо охорони нематеріальної культурної спадщини. І в 2005 році ми тільки її ратифікували і почали займатися нематеріальною культурною спадщиною. І саме Український центр культурних досліджень отримав право імплементувати ці всі позиції і визначення, і роботи, які пропонувалися в конвенції ЮНЕСКО, тут у нас в Україні.
Не випадково я підкреслила, що ми ратифікували дуже-дуже довго на рівні нормативно-правових якихось певних документів, і з того часу ми вже можемо орієнтувати всіх абсолютно на цю роботу.
Угу.
Що таке нематеріальна культурна спадщина? Це звичаї, виконавське мистецтво, обряди, ритуали, це знання та навички, це ремесла, це якісь практики, це якісь технології, які ми вживаємо.
Тобто це все, банально кажучи, це те, що не можна там формально, да, оцінити, скажімо, візуально, чи, вибачте, пощупати, там, помацати і таке інше.
Да, формально, да. Да.
Да?
Але в той же час парадокс в тому, що поруч з нематеріальними якимись там технологіями чи практиками існують артефакти. Тобто ми створюємо, зберігаємо ці технології створення і отримуємо в результаті, ну, наприклад, в цьому році було прийнято яворівську іграшку чи забавку в перелік національних елементів НКС. І вона пов'язує якраз технології виготовлення з результатом, коли ми цю забавку маємо вже в руках і можемо розказати її історію, традицію. І вона відвлікає нас і нашу молодь від комп'ютерів, тому що вона передбачає якісь певні забавки, які дозволяють, там є така лапавка, яка дозволяє вам тренувати свою точність попадання, якусь зосередженість і все інше. Тобто воно все взаємопов'язане. Тому не випадково вже в 2005 році ЮНЕСКО приймає наступну конвенцію щодо культурного розмаїття, додаючи до культури в чистому вигляді ще природні якісь явища, екологію, технології виготовлення чи використання ґрунтів і багато-багато чого іншого. І воно доповнює і вже дає можливість нам говорити про саме оті поєднання.
Тобто ми не можемо тут говорити винятково про мистецтво, про музику, живопис, там, як види мистецтва, там, чи театральне мистецтво.
Ні, от, да.
Це все, що от ви сказали просто зараз про екологічні елементи.
Да. Це культурне розмаїття.
Тобто, да.
Тобто ми об'єднуємо.
Етнографія так само сюди ж ми підпадає.
Да. Більше того, дивіться, в цьому році, і мені було так приємно, я довго очікувала, що це відбудеться, до національного переліку елементів НКС було включено надснянську говірку, тобто мова, як говорять на річці Сян, які є особливості, це Карпати наші, це Західна Україна, як вони, це Чернівецька і Івано-Франківська області.
Угу.
Чому вони так говорять, як важливо зберегти оцю традицію мовлення, як вони трансформували цю мову з звичайною там центральноукраїнської до Західної України.
Угу.
І це вже починається якби новий напрямок саме нематеріальної культурної спадщини, коли ми врешті-решт вже будемо говорити про мову, про якісь особливості мови, якісь сленги і інші моменти мовні, які також слід нам знати і зберігати. Дивіться, у нас в національному, да, закінчуючи, да.
Да, будь ласка, да, я хотів тільки попросити.
По ЮНЕСКО. Ці всі конвенції, вони дозволяють нам подавати наші елементи до списків ЮНЕСКО, репрезентативні списки ЮНЕСКО. У нас там 5 елементів. Два із них потребують захисту. Це Дніпропетровщина, козацькі пісні, які зникають. І що цікаво, ці пісні колись співали козаки, їхали степом, дивилися навколо і співали все, що бачу. Да? Зараз ні козаків, ні того степу, і ви знаєте, яка ситуація, і ці пісні майже зникають, і співають їх частіше жінки, але є сенс зберегти, тому що це наша історія.
Угу.
Ну і другий елемент, який попав до списку, що потребує захисту, це наш український борщ, традиції приготування, культура приготування українського борщу. Ви знаєте, що там вже була замішана і політика, і різні.
Там було все намішано, як в борщу.
Да. <laughs> Да, тому вирішили, що все ж таки культура приготування – це більше технологія.
<laughs> Намішано все.
Да? Є різні види, там є червоний борщ, є зелений борщ, є холодний борщ, це такі загальні.
Ну, але ж мені здається, вдалося відвоювати все ж таки, да.
Да, вони включені в список ЮНЕСКО. І наступний рівень – це наш національний список. Ми маємо вже 57 елементів.
Хотів про нього запитати, Наталя, да, що це взагалі таке елементи нематеріальної культурної спадщини, які вони, і з чого складається цей перелік, власне кажучи?
Да. Ви знаєте, я готувалася сьогодні до нашої з вами зустрічі, просто переглянула списки ЮНЕСКО, що ж взагалі на світовому рівні входить в всі самі національні переліки і в перелік ЮНЕСКО, що захищається. Абсолютно все. Це може бути традиція приготування чи, наприклад, французька кухня. От ми звикли французька кухня, да?
Угу.
А там таке розмаїття, там стільки всього цікавого, що я думаю, чому я сказала, що наш проєкт гастроспадщини також є важливим, тому що це цілий напрямок, напрямок дипломатичний навіть. Більше того, наприклад, Уругвай, дивлюсь, який же там може у них бути елемент? Танго. Тобто Аргентина і Уругвай внесли танго в національний перелік ЮНЕСКО. Що у нас? Ну, у нас танго, звичайно, немає, але у нас канкан, там да, є ті такі, ні, на жаль, нема ще гопаку, я думаю, що з часом ми все ж таки до нього повернемося.
Гопак. Угу.
У нас більше, і може це знов-таки вплив роботи саме Українського центру культурних досліджень, у нас зараз останнім часом дуже багато є елементів гастроспадщини, тобто ми зберігаємо свою національну кухню.
Ну тут дійсно з вами погоджуюсь, тому що різноманіття українських страв, воно здається неосяжне, і можна використовувати тут і історію, культуру, етнографію, все, що завгодно з життя народу.
Да. Ви знаєте, що дуже приємно, ми досліджували, ну, взагалі, от, щоб вже закінчити про УЦКД, Український центр культурних досліджень, він має такий основний напрямок, це науково-методичний супровід всіх тих процесів, які відбуваються по дослідженню, Збиранню матеріалів, оцифровуванню матеріалів, аналітичній роботі чи консультативній.
Угу.
Тобто ми відкриті абсолютно для всіх. У нас є точки доступу через наші сайти, через сторінки в соцмережах, через телефони. А зараз, на жаль, це частіше використовується, коли ми спілкуємося телефонним зв'язком. І ми консультуємо всіх тих, хто бажає або хоче подати свої елементи. Там нема обмежень. Якщо ви громада, і у вас є унікальна людина, яка, наприклад, готує, ну, тимонівську кашу, от у нас тут на Вінниччині, да? Це надбання, це належить громаді. Людина там даються погодження носіїв, які згодні надати права і розкрити свої секрети і технології, що і як вони готують.
Угу.
А далі громада має право, якщо, наприклад, вони подають їх на туристичні якісь маршрути, да, чи якісь проекти, вони мають право, ну, не знаю, там роялті, не роялті, але вони повинні мати якусь певну віддачу для себе також, тому що це їх елементи, вони ним володіють.
Маршрути там, да.
Вони можуть напряму подати в національний список на Міністерство культури і інформаційної політики України напряму. Вони можуть подати на область, тобто на управління культури чи департамент культури, і занести цей елемент спочатку в обласний перелік. Ну, якщо, от, наприклад, у нас були такі приклади, коли громадські організації напряму подавали в ЮНЕСКО, от, наприклад, арньок, татарський елемент татарської культури, і вони там ж його могли розглянути.
Тобто я розумію так, Наталя Іванівна, що це, в принципі, як функція, ну так, тотожня функція, як торгово-промислової палати чи там державного реєстратора, щось на кшталт такого. Тобто таким чином відбувається легітимізація, да, юридична реєстрація якогось об'єкту, чи то може допис бути, чи то може бути гастрономічна страва якась, чи там взагалі, ну, як якась розповідь чи пісня, і все це вноситься от як елемент нематеріальної культурної спадщини до якогось загального переліку, і таким чином вже затверджується як, скажімо, надбання культури українського народу.
Угу. Да.
Правильно, да? Так плюс-мінус я визначив.
От ми, да, ми говорили з вами про ідентифікацію. Тобто ми не ідентифіковані у світі. Чому? Тому що ну, не було часу, не було знань, умінь. До речі, зараз це один із пріоритетів і Українського центру культурних досліджень, саме навчання, коли можна підготувати спеціалістів, які будуть обізнані в цій справі.
Угу.
І не можна просто сказати, у нас є цей елемент, або він...
А от його треба презентувати за кордоном, правильно.
Да. Його треба дослідити спочатку, правильно описати, а це не тільки облікова картка, яку створює там той чи інший носій, чи громада, чи обласні центри культурні наші.
Угу.
Його треба сфотографувати, щоб це було репрезентативно, і обов'язково відео, тобто декілька хвилин, для того, щоб було... Це не постановче відео, це повинно бути відео вживу з тих досліджень, да, які ви проводили.
Оригінальне, так би мовити.
Тобто ми все одно бачимо, що це дослідження. І тут дуже є цікавим досвід, наприклад, наших бібліотек в Україні, ну, з нашої, зокрема, Вінницької обласної, яка давно займається вже усною історією. Тобто, коли збираються наративи, вони опрацьовуються згідно якоїсь певній схемі, тобто готуються схеми інтерв'ю. І далі ці всі записи архівуються на сайті, наприклад, або десь на інших, там, не знаю, хмарах де чи де.
Угу.
І вони описуються так, що ви можете знати, на якій секунді чи минуті, про що там йшла мова, і знайти будь-який відрізок того чи іншого інтерв'ю.
Ну, своя така голосова енциклопедія, можна так сказати.
Да.
Да? Енциклопедія голосом. Тобто є розповідь про якусь подію чи об'єкт, і людина може послухати.
Але да, вона дозволяє дуже швидко шукати, і це дуже важливо. Більше того, що таке наратив? Да? Це історія, ну, як ми казали колись, маленькі...
Ну, цього слова не варто лякатися, бо, <laughs> знаєте, зараз всі кажуть російські наративи, і тому сприймається стереотипно.
Да. Ні, це нормально, історики його вживають, да.
Хоча це нормальне абсолютно слово, так, да.
Справа в тому, що це невеличкі або маленькі історії, які розповідають маленькі люди. Тобто це ваше життя, це ваша родина, це ваші традиції, це ваші історії, які ви погоджуєтесь розказати. Чому я кажу, що обов'язково при написанні облікової картки на той чи інший елемент, носії цього елементу обов'язково дають згоди. Вона може бути письмовою, чи усною, чи відео, чи аудіо, не має значення. Тобто вони погоджуються і таким чином, бо не всі погоджуються, де
Ну, це вони зацікавлені мають бути в цьому обов'язково.
інколи можна приїхати, писати інтерв'ю і день чи декілька днів потратити на те, щоб вмовляти носія, що це от так важливо, а якщо це бабуся, ще вона скаже, я не хочу, тому треба і тортик при собі мати, і чи правильно вміти чай попити для того, щоб, як правило, це не один день, дуже важливо, щоб людина розказала, да, розказала ту історію, не будемо вживати наратив, да, розказати ту історію, яка була в родині, яка дійсно не видумана, тому що от така кореспондентка приїхала, ні, а яку вона розказує от як близькій людині.
Щоб прихилити до себе людину, да. Угу.
Ми їздили в минулому році в Чорнобиль, у нас було дослідження від Українського центру культурних досліджень, Чорнобиль Славутич. І зустрічалася в Чорнобилі з людьми, які там живуть до цього часу, які є носіями тої історії, тієї історії, яка була там, як вони проживали, як вони взагалі, це ж таке інтернаціональне місто було, хоча єврейське містечко там 600 чи 700 років, але таке багатонаціональне воно було.
Ну да, так.
І оті історії, які вони розказували. І я от вперше побачила, як дуже важливо вміти бути на рівні людини, яка тобі розповідає, зрозуміти, почути її і збирати ці всі історії.
Наталія Івановна, якщо ми говоримо сьогодні про ці елементи нематеріально-культурної спадщини і в сенсі збереження під час війни, які заходи вживаються? Дійсно, от як все це зберегти, як це врятувати, бо ж ми розуміємо, що на тих територіях, які окуповані, ну там коїлося Бог зна що, прости Господи, як кажуть. І, на превеликий жаль, багато з них було знищено.
Да. Справа в тому, що декілька оцих самих викликів, які існують зараз під час війни, з якими ми намагаємося справитися, ну не скажу, що на 100% у нас все виходить, ті загрози, які руйнують нашу національну пам'ять і колективну пам'ять, це насамперед міграція або примушене переселення, або ті ситуації, які були на початку війни, коли декілька мільйонів українців просто вимушені були кидати свої місця проживання і їхати куди очі бачать. Да? Тобто це була або територія України, або територія Європи, або взагалі дуже дальній за кордон. І в цей момент, на жаль, може, міністерство не давало нам ніяких таких рекомендацій або методичних рекомендацій, ми діяли самі і почали зараз тільки рахувати і зв'язуватися з носіями, дізнаватися, де вони зараз, на території України чи далі. Чому? Тому що це загроза дуже велика втратити все. Особливо ту традицію, і якщо це пов'язано з виробництвом, наприклад, там кераміка та ж саме, то це і глина, і матеріали, і піч, і все інше.
Угу. Ну, це цілий комплекс, да, якихось елементів, так.
Да, фарби, і все інше, да, яке може просто зараз бути абсолютно втрачено. Це по-перше. По-друге, наприклад, я приїжджаю з Дніпропетровщини на Івано-Франківщину, і я займаюся писанками. Да? Ви ж розумієте, починається інтеграція однієї традиції в зовсім іншу, пошуки фарб, пошуки кісточок, пошуки матеріалів. Це добре чи погано. І людина не втрачає свою можливість бути реалізованою, але з іншого боку вона підпадає під вплив саме і зовсім іншої культури, і іншого середовища.
Іншого середовища, да, і вона має це обов'язково брати до уваги.
Да. Або якщо вона їде, наприклад, в Польщу, то та ж сама ситуація, там зовсім по-іншому, традиції, все інше. Їй теж цікаво, вона починає інтегрувати або забирати щось звідти для того, щоб додати якихось фарб до... Ну і плюс, ви ж розумієте, що люди вимушені виживати, тому якщо вона працює, ну, наприклад, на реалізацію чи на продаж, то, звичайно, вона майже 90 або 100% навіть вона буде інтегруватися в те середовище, де є попит. Тому це теж загроза.
Це все враховується, це все обліковується обов'язково, да?
Да. І от ми зараз знаємо, ми збиралися зараз звіти за 22 рік, що майже 100 майстрів з Дніпропетровщини виїхали. Да. Чому? Тому що Петриківський розпис, а він внесений до переліку ЮНЕСКО, Він теж під величезною загрозою саме інтеграції різних культур і різних ситуацій. І це було і раніше, ну і зараз є таке ще поняття, як охорона елементів нематеріальної культурної спадщини.
Я думаю, Наталя Іванівна, що обов'язково це буде темою нашої наступної розмови. 20 хвилин пролетіло як одна мить, є про що говорити. І велика дяка вам, вашому колективу, всім вашим сподвижникам, які дійсно сьогодні роблять неймовірні зусилля для того, щоб зберегти, для того, щоб врятувати, для того, щоб таким чином все це презентувати Європі і просто для того, щоб вони збагнули, що те, за що сьогодні воює український народ, за що сьогодні стоїть Україна, це не перш за все культура, а культура – це є життя. Я вам дякую.
Дякую.
Дякую за розмову. З нами була регіональний представник Українського центру культурних досліджень Наталя Морозова. Ми говорили про те, яких заходів сьогодні вживає колектив цього центру та й взагалі всі люди, які переймаються культурними надбаннями для того, аби врятувати це все для нас, для сучасності і, звісно, для майбутнього. Залишайтеся з нами, бережіть себе і до зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.